Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вас хочу познайомити із норвезьким містом Левангер. Це місто є центром одноіменного муніципалітету у окрузі Тренделаг. Цей муніципалітет було створено ще першого січня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. І на даний час тут проживає двадцять тисяч сто шістдесят чотири жителі. А у самому місті станом на жовтень дві тисячі двадцятого року десять тисяч триста тридцять три мешканці. Місто Левангер розташоване у гирлі річки Левангсельва уздовж Тронхеймсфьорда. Однією із головних доріг міста є Кіркігатта. Ця вулиця по обох її кінцях зв'язана з автомобільною дорогою Е шість. Також на північному її кінці до неї примикає повітова дорога номер сімсот сімдесят чотири. У свою чергу вона з'єднується із поромною переправою Левангер-Хокстад. Тут регулярно курсує пором між містом Левангер та островом Іттероє, що у фьорді Тронсхеймфьорд. Залізнична ж станція Левангер розташована на лінії Нордланд. Звідси потягом можна дістатися до Тронхейма та до Осло. Будинок місцевого вокзалу невеликий, але дуже вишуканий. Станцію було відкрито у тисяча дев'ятсот другому році, коли була завершена лінія Пекло-Суннам. Будівлю вокзалу спроєктував Поль Дуе. У дві тисячі другому році Левангер приєднався до руху, який називається Чітта Слоу. Ця організація була заснована в Італії та натхненна рухом повільної їжі. Цілі Чітта Слоу заключаються у поліпшенні якості життя шляхом сповільнення загальних темпів. Це, зокрема, стосується великих міст. Окрім Левангера, ще два норвезьких міста приєднались до цього руху. Це Ейкскок та Сокендал. Взагалі, станом на лютий дві тисячі двадцять першого року до цього руху у світі приєдналося двісті сімдесят два міста. Українського жодного. Але там є каліфорнійський Севастополь. Історію Левангера можна простежити до залізного віку, а з впевненістю до епохи вікінгів. Великий курганний могильник, що розташований посеред цвинтара церкви Альтстадхау, датується трьохсотим — шістсотим роком нашої ери. Назва Левангер фігурує у сазі Гумлаус Ормструнгу. У середні віки Левангер був частиною графства Скейна.
Ну і логічно, що графством правили графи, які проживали у садибі Гейте. І розташована та садиба була на пагорбі поблизу теперішнього міста. Але датська окупація тисяча п'ятсот тридцять сьомого року призвела до занепаду норвезької знаті. І останнього графа, швидше за все, було страчено у період реформації. Саме місто з усіма міськими привілеями та міськими правами заснував шведський король Іоанн чотирнадцятий вісімнадцятого травня тисяча вісімсот тридцять шостого року на місці, де вже існувало село Левангер. До того часу село збереглося завдяки традиційному зимовому ярмарку, відомому під назвою Марсі Мартан, який проводився тут ще із початку тринадцятого століття. І з тих пір, як селище Левангер стало містом, воно стало помітно розширятися. І уже у тисяча вісімсот тридцять восьмому році, згідно закону, це місто було класифіковане як Ледерстед або ж портове місто. Але жителі Левангера на той час не були готові до того, щоб їхнє село стало містом. І пройшло багато часу, перш ніж місто зафункціонувало на повну свою силу. Справа у тому, що на той час уже існувала створена у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році торгова організація під назвою Левангер Патрізіаде. І лише громадяни Трондхейма мали право бути членами цієї торгової спілки, аж поки Левангер не став самостійним містом. І лише у тисяча вісімсот сорок першому році були проведені перші офіційні вибори, на яких було обрано мера. І уже через два роки місто отримало першу водопровідну систему, ратушу та два примітивні ліхтарі. І ось більш ніж століття існування Левангера у статусі міста було перервано у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Фрол, Скон та Осен були об'єднані з Левангером, і саме місто свій статус втратило. Але завдяки воскресінню зимового ярмарку Марсі Мартана у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році міський статус Левангера було відновлено. Традиції та культура Левангера сягають глибоко-глибоко у віки. І це більше, ніж ратуша та міська площа. По суті, Левангер завжди був містом, хоча не завжди офіційно.
Норвезька церква має сім приходів у межах муніципалітету Левангер. Дві церкви знаходяться у межах міста. Центральна кафедральна церква так і називається – Левангер Кірке. Збудована у тисяча дев'ятсот другому році, вона височіє на правому березі Левангсельви. До муніципалітету Левангер також входить острів Іттерой, до якого можна дістатися завдяки поромній переправі, якою зараз спробую скористатися і я. Отож, дочекавшись, коли виїдуть усі автомобілі з порому, я помаленьку рухаюсь на пором. Цей плавзасіб невеличкий, він вміщає від п'ятнадцяти до двадцяти автомобілів. А якщо є вантажівки, ну то і того менше. Від причалу Левангера до селища Хокстад, що уже на острові Іттерой, перехід займає приблизно півгодини. І ось, не встигши толком налюбуватися навколишніми пейзажами із палуби парому, ми вже прибули на острів, який гостинно зустрічає нас своїм причалом. До речі, буде сказати, що оплата за цей перехід знімається прямо таки тут, на паромі. І плату знімають ось ці чоловіки у салатових футболках. Причому платиться тут у дві сторони. Тобто, як я вже повертатимусь назад, то мій перехід уже буде проплачений. Ну, ось я і знову на суші. Правда, на суші острівній. Острів Іттерой, або як його ще називають Іттероя, розташований у Тронхеймсфьорді. Острів такий продовгуватий, і його довжина складає п'ятнадцять кілометрів, а площа двадцять вісім квадратних кілометрів. Найвища точка Іттерої, Санстадкамен, становить двісті п'ятнадцять метрів. Іттерой має хороші сільськогосподарські угіддя, і тут є поселення по всьому острову, населення якого становить близько шістсот жителів. На острові є церква, і вона розташована на північ від села Хокстад. І вона є єдиною парафіяльною церквою острова. Належить вона до єпархії Нідарос. Білу дерев'яну церкву було збудовано у тисяча вісімсот дев'яностому році за проектом архітектора Кнута Гутонсена.
Проте найдавніші записи, що стосуються церкви на острові Іттерой, датуються тисяча п'ятсот тридцять шостим роком. Хоча та колишня церква була побудована метрів за двісті-триста від місця, де збудована сучасна церква. Об'їхавши острів по колу, я повернувся назад до поромної переправи. Але тут уже вишикувалася черга із автомобілів, і мені на цьому поромі місця не вистачило. Довелось чекати наступного. Але я із цього приводу абсолютно не засмутився. Норвегія хоч і країна північна, проте влітку тут буває досить таки спекотно. Сьогоднішній день був саме таким, і прохолодні води фьорду манили до себе. Хоча, попри жару, вода у фьорді досить таки прохолодна. Ну да, адже як-не-як, цей фьорд є акваторією Норвезького моря, а воно, як відомо, теплими водами не вирізняється. І ось поки я гуляв та освіжався у водах фьорду, пором тим часом повертається у зворотньому напрямку. Ну і я, заїхавши у його чрево, покинувши автомобіль, вийшов знову на палубу. І знову я маю змогу насолоджуватися навколишніми видами, які тут просто шикарні. Адже Норвегія славиться своїми краєвидами та природніми дивами. І саме за цим їдуть сюди туристи з усіх усюд, щоб побачити, відчути та вдихнути дух півночі. Ну а я повертаюсь назад до Левангера. Ну а з нього знову на автомобільну дорогу Е шість. Назустріч новим знайомствам, новим враженням, якими буду обов'язково ділитися із вами. Ну а наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Нехай Бог благословить усі ваші починання. Вірте в нього та вірте в себе. Бувайте здорові та до нових зустрічей!